Мене звати Іван Сергійович. Е, Я оце дивлюся телебачення і дуже часто останнім часом почав бачити нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Але, розумієте, мені вже його стає шкода. Чому? Тому що виглядає якимсь втомленим, отой імідж військового е, форми тієї. Але втомленість уже видно. Розумієте, в очах немає радісного такого натхнення якогось від виконаних справ. І оце часто виступи, зустрічі з різними президентами, мабуть, таки накладав відпечаток на його роботу. В нього ж є офіс президента. Для цього й створений, щоб організовувати правильну та ефективну роботу нашого головного управлінця, президента нашого. Але, мабуть, цей офіс якось е, працює не зовсім правильно, бо вигляд і ну, сам президент якось виглядає, тобто його розпорядок, мабуть, дуже великий. І багато він працює, як на мене. Да й, і от кожний день ввечері відео, як від журналіста, типа сводку дає. Навіщо це? От, на мою думку, президент повинен виступати тільки по таких дуже важливих питаннях особисто. Є ж у вас в офісі Арестович, Подоляк. Зробіть ви їх прес-аташе, так як от у того ж Путіна. Є отой Пєсков, який виступав по всіх питаннях, а президент тільки по дуже, ну, таких стратегічних напрямках виступав.
І от як я дивлюсь, у нас кожний день ввечері президент виступав. Воно вже нівелює оцю, як для мене. Я хочу бачити тільки виступи, якщо виступав президент, значить він щось важливе скаже. І я повинен його подивитися. Тобто він не повинен, на мою думку, працювати як журналіст. Оце моя думка для Офісу президента. Я розумію, що йому треба там зустрічатися з різними е, приїжджаючими президентами, там е, дуже багато зараз цих справ є. Ну, не може Кулеба замість нього розмовляти з іншим президентом, там Польщі, Дуда приїхав. Не може міністр закордонних справ. Ну як, може, але якось буде не, не гарно, якщо президент цілий приїхав, а Зеленський не захоче з ним зустрічатися. Щось не те буде видно. Тому треба нашого президента розвантажити, щоб він якось виглядів, відпочив, подумав над нашими справами і видав якесь щось гарне таке для розвитку нашої країни. Це таке зауваження від мене. От, наприклад, поїхали в Херсон. Ну, потрібна е, така для міжнародного масштабу акція, що поїхати, звільнили обласний центр, треба поїхати, там підняти прапор е, для зарубіжних е, країн воно якийсь поштовх дасть. Але, як завжди, офіс перестарався і, ну, отих журналістів, які перші попали, наказали, ліцензії повідбирали. Навіщо це було? Це на користь нашій державі чи ні? І от дивишся, що бувають такі якісь ляпи в цього офіса. Виникає вже питання, чи це просто якесь недопрацювання якесь цього офісу, чи це навмисно зроблено? Навіщо такі от допускати, ну, оці ляпи?
І от офіс створений нібито самим же Зеленським, а по висновку моєму, зі сторони засобів відкритих засобах інформації, це що я бачу, отак, зі сторони. Мені кажеться, що офіс якось працює не дуже, неефективно створює роботу для цього офісу, для самого президента. А він для цього і призначений. Ефективна робота нашого президента і формувати його порядок денний і все інше. Це я так розумію. Можливо, щось не так. От деякі люди говорять, що оце президент багато виступав по телебаченню. Це він для того робить, типу, кажуть, що бере відповідальність на себе. Але відповідальність і так лежить у військовий час, на ньому лежить. І за Верховну Раду, і за Кабінет міністрів, і за Міністерство закордонних справ, за Збройні Сили України, за все лежить на ньому. І от брати відповідальність — це не означає працювати за них, замість них. Тому це мені не подобається в роботі, що е, куди не кинь, він везде затичка. А всі інші тільки дивляться, раз президент взяв відповідальність, значить, нам робити нічого не потрібно. І от е, виходить, що щось тут не так. От дивимось на Верховну Раду, наприклад. Той же Порошенко такий же депутат, як Давид Арахамія, наприклад. Тільки Порошенко якогось, кажуть, їздить і піариться, роздає там генератори, там пекарню дав. Він, кажуть, піариться. А Давид Арахамія не піариться. Ну я от не розумію, чому Арахамія не хоче піаритися, а Порошенко хоче. І та хай собі піариться, якщо він пекарню привіз, генератор дав, ще там щось привіз для армії. Скоро, мабуть, вже літаки буде з Америки привозити. Тут не розумію.
Хай так само і слуги народу піаряться. Кажуть, що це Порошенко не за свої гроші купля, а за справи громад. Можливо, і за справи громад. Тільки питання, чого це робить Порошенко, а не Давід Арахамія, наприклад. Бо громада не хоче співпрацювати з Арахамією, а хоче з Порошенком. От чому так? І оце ж дивишся, що е, Зеленський за них бере відповідальність, а вони в цей час не хочуть працювати, навіть волонтерами. І оце є погано, що Зеленський сам працює, а всі інші сидять, відпочивають. А треба що зробити, якщо брати відповідальність? Хай вони працюють, а ти коригуй їхню працю, направляй їх в правильне русло. І тобі більше буде часу придумувати якісь такі стратегічні заходи, як нам далі там економіку розвивати, те, се і все інше. Ну, можливо, я щось не так розумію. Або от давайте представимо, взяли, посадили Порошенка у тюрму, так сказати. Це буде на користь державі чи не на, не на користь? Можливо, хтось скаже, що це користь буде. Справедливість там якась восторжествувала. Але волонтерити зі справою громад тоді хто буде? Арахамія буде чи хто? І виходить, що від, ну, а тут що слуги народу що не зроблять, як я оце бачу, так воно все якось, навіть от на того ж самого Порошенка, за той Томос поданий позов у суд. Навіщо це зроблено? От, отут у мене ніяких відповідей поки що нема. Бо так можна дойти до державної зради всієї Верховної Ради. А так же, ну, не, не, не повинно бути. І от, ну, такі побажання у мене для нашої найбільшої фракції в Верховній Раді, для Кабінету міністрів та для всіх цього всього апарату управлінського. Що от спробує, якщо ви щось починаєте робити, подивіться, будь ласка, на, ну, хоча б уявіть собі результат, який буде, і гляньте, шкодить він державі та українському народу, особливо українському народові. Якщо не шкодить, значить, це правильна ваша ініціатива, і робіть його, будь ласка. А якщо воно буде шкодити, ну, от Арахамія вийшов, виступив, чи цей Арестович, вийшов, виступив, що ракету там е, е, збивали в Дніпропетровську, наша зенітна, і вона взорвалась і впала на будинок. Це він не подумав. Чи, може, він не те, що не подумав, а, ну, наоборот, подумав та спеціально таке сказав. Уже теж можна дійти до державної зради. От каже, що збивають, а тут виходить військовий і говорить, що оцю ракету ікс двадцять два наше П В О збивати не може. Як тоді вірить? Кому вірити? І от такі, ну, якісь погані оці виступи, непродумані зовсім. Вони, ну, дійсно шкодять розвиткові нашої української держави. А далі ж іще буде іще більше. Але шкода того президента Зеленського, він один. Колись буде, можливо, і інший. Тоді будемо про нього говорити. Але йому потрібно якийсь розпорядок йому завести, такий. І для цього в нього є цей офіс президента. Не ходити за ним, от як голова офісу постійно квіточки ложить, і він там. А думати, як організувати роботу нашого президента, щоб вона була більш ефективною і більш кращою. Оце я висказав, що в мене було на душі. І, можливо, це й неправильно, не на часі це. Але це я бачу із засобів, відкритих засобів інформації від журналістів, від усіх. Тому на душі, як ми думаємо, ну, от я думаю так. Не знаю, як ви думаєте, але, ну, як є, так воно є. Тому буду на цьому вже закінчувати. Дякую вам, хто мене дивився. І, ну, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь і бувайте здорові!